Я почала вести Ютуб е, більше, чим ну, десь півтора місяця, не місяць, більше, півтора місяці, і виставила відео стосовно невісток, свекрух. Може, ви не пам'ятаєте, ну там не було особо нічого затронуто, там було образно, якісь мої приклади. Але ж реакція така сама, як і перший раз була. Ненависть, вони мені пишуть коментарі. Я їх не блокую. В Ютубі я не буду нікого блокувати, бо не вмію. Ну і в общем, щоб ти пройшла які там їхній путь. Не треба мені цього е, желати. Це ваш путь, ваші обиды. Те, що ви погана свекруха, це ваша проблема. Ви прям це випльоскуєте, сидите мені, а я вас знати не знаю. Саме прикольно, що е, спортило життя, видно, своїй дитині, і тепер ходить чужим людям виписує і хоче себе якось оправдати. Не оправдаєш, не оправдаєш. Тобі е, Всевишній дав, блядь, дитя, а ти йому умудрилась життя спортити. Сімейне. Я уверена, що ви там зробили все, щоб тільки вони порозводились з жінками, які вам не подобалися, і все в цьому, в цьому стилі. Я просто уверена. Тому що, як же там було? Я важко робила, і ти будеш дитя робити. Там що, корови доїти? Ну, держали корови, хазяйство, да, і заставляли дітей таскатися з цим. І прикладом своїм показували, що отак треба жити, як я живу. Нормальні батьки, в моєму поніманні, це ті, які казали: "Боже, дитя, ніколи в житті не здумай жити, як я, бо це так важко. Я все життя таскаюсь з коровами, з огородами і ніколи в житті не виїжджав з цього села. І якщо ти будеш робити так, як я роблю, ти будеш так само жити нікчемно". Но ні, ви так е, стремительно питалися іспортити жизнь дітям, що казали: "Ось як я, так і ти должен". Поспорьте зі мною, якщо я не права. А я уверена, що я права. Я уверена. Ну да, як ви кажете, це твій опыт. Який? У мене непоганий опыт. У мене з свекрухами прекрасний опыт. Єдине, що ота перша неудавшаяся, яка реально держала це хазяйство і сказала, що М, не міг нам привезти другу таку, яка там буде хвататись, доїть коров". Я взагалі благодарна їй за те, що вона от е, так е, не захотіла приймати мене у вигляді своєї невістки. Да, я потім, я ж казала, да, що я зустріла їх через декілька років. Їх це його, його жінку і двоє діток. Я підійшла поздоровкатись, принести гостинців, там, яких, бо я торгувала тоді на ринку, Комсомольську, по-моєму. І підійшла до них, щоб їх привітати, ну, там, угостити чимось. І знаєте, як це все происходило? Я кажу: "О, привіт! Ось це вам". І він такий каже своїм дітям і жінки: "Це Софія". І що діти на мене так глянули, що жінка його, ну, типу, як оставила такий неприятний їм слід, хоча я з ним пробула всього рік. І слава Богу, що його мама сказала, що от вона мені не нравится. Сину, не надо її до нас. Ну, це таке, це історія з моєї житті, да?
І ви ж розумієте, що е, я не знаю, яка в нього судьба зараз, як вони живуть, але вони живуть так, як хотіла мама. Як хотіла його мама. Я бачила, що спустя скількись год і дітки стоять, торгують на базарі молочком, е, творожком, які вони дома виростили. Ну, зробили чи як там. Розумієте? Тобто мама передала повністю все, що вона вміла і знала, своїй дитині і його жінці. І вона хотіла біля себе бачити саме таку невістку, як е, вона малювала в своїй уяві прекрасно, розумієте? І я ж ні в коїм случаї не шкодую, що я не там. Це я вам як приклад розповідаю. І я осуждаю таких мам. Чому? Тому що вони портять життя своїм дітям. Да? І оце такі мами мені зараз пишуть, е, типу, пройди там черевики мої. Ну, я не знаю, як це, як оця поговорка звучить, типу, спочатку вбуй чиїсь черевики і пройди по її житті. Мені не треба вашої житті нікчемної. У мене хватає своїх жизней. Да. Тому що поки ви там з коровами своїми таскаєтесь, я не, ну, ні в коєму случаї не хочу уменшити чи обезцінити цю працю, тому що, ну, нравиться вам, робіть. Але поки ви нав'язуєте своїм дітям, що таке життя прекрасне, інші люди живуть е, як десять жизней ваших за одну. Понимаєте? Тому що ви, крім коров, нічого не бачите. Вечором приходите, дивитесь телевізор. І у вас е, смисл житті приготувати, накормити чоловіка. Ну, да ж? І так ти невістку свою вчиш чи вчила. Фу, я як завелася, не можу остановиться. Ну, потому що, блядь, вам в Ютуб дали оці бабушки, да, і ви там научились писати і пишете. Що ви мені хочете доказати? Ви мені нічого не докажете. Тому що моя жизнь не така, як у вас, і слава Богу, і не буде ніколи. Кляніть мене, не кляніть, мені все одно. І теж хочу сказати, там, за суржик пишете. Не надо, не надо, мені все равно. Воно мені нічого не дасть, ваше оскорблення, що я не вмію розмовляти. До свідос.